Один із найповажніших педагогів З Н У. Він мудрий і справедливий наставник як для молодих науковців, так і для своїх дітей та онуків. Найголовніше звання Віктора Антоновича – звання вчителя, адже мудрість приносить втіху лише тоді, коли ти можеш передавати її іншим.
Ну, якщо вам сподобалася наша зустріч сьогодні у нашій вітальні, ми гадаємо, я гадаю, що на уроках української літератури обов'язково на літературу рідного краю він буде поруч із вами. Ви знайдете цю збірку, чудову збірку, яку він вважав, що людина в такому віці все своє життя працювала над, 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 над наукою. Ви сьогодні це вже зрозуміли, да? І видав таку чудову збірочку, як «Суголосся». Декілька разів сьогодні ви про це чули, да? То ця збірка, я гадаю, на літературу рідного краю буде вашою настольною книжкою. Учні дев'ятого і одинадцятого класу читали сьогодні вірші із цієї збірочки. Дуже дякуємо вам, що ви завітали до нашої літературної вітальні.
Ну, еще я немножечко добавлю, скажу, что здесь рассказывалось о Викторе Антоновиче как человеке, давно не живущем. К большому прискорбию, вот восьмого февраля исполнится год со дня его смерти. И поэтому вот все эти мероприятия в Запорожье их будет очень много, и в Запорожском университете будет открыта аудитория имени Виктора Антоновича Чебаненко, и в селе Балки в школе открыта мемориальная доска его памяти, и открыт небольшой школьный музей, потому что он учился в этом селе, он вырос там. И в Кушугумской школе будет открыта небольшая такая мемориальная доска, потому что он выпускник Кушугумской школы. Он наш с вами.